Доброго дня вам, Державтоінспекція міста Львова, старший сержант Демчук, ваші документи, будь ласка.
Ще раз, будь ласка, як вас?
Профілактичний. Демчук моє прізвище.
Демчук, а можна ваше посвідчення?
Зараз.
Посвідчення ваше можна? ЛВ 0739. Профілактичні роботи. Демчук Михайло Ярославович, дійсно до інспектора начальник. Да.
Ознайомилися? Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Все? Ну, ви все сказали?
Що сказав?
А чому ви порушуєте?
Що порушено?
Ну, наказ 111, 111, наприклад.
На рахунок чого?
Коли ви зупиняєте водія, що ви маєте зробити?
Водія?
Угу.
Сказати причину зупинки. В першу чергу, то, що ви порушите правила дорожнього руху. Не користуються ременем безпеки.
Угу.
По-друге, проходять зараз профілактичні заходи щодо стабілізації аварійності.
Так, значить, перша причина зупинки — це те, що я порушив, не прищіпнувся.
Все. Так, потрібно користуватися. Є перелік осіб, які мають право не користуватися ременем безпеки.
Ага. Угу. А у вас є якісь докази, що я не прищіпався?
Я вам за то штрафувати не буду. Це малозначне порушення, яке не впливає сильно на аварійність. Може зробити зауваження.
А зауваження згідно якої статті?
Ну,
Згідно якої статті зауваження?
22 контролю.
Чекайте, 22 це, здається, попередження.
Зауваження.
Зауваження. А воно має бути письмове? Ви мені випишете?
Усно.
Усно?
Так.
Але щоб ви мене попередили чи зауважили, то мають бути якісь докази?
Зауваження.
Ну, мають бути якісь докази, правильно? Ви ж не можете.
Докази чого?
Ну, ви ж не можете мене просто так попередити.
Маю право.
Ну, дивіться, ви кажете, що я не прищіпнувся. Яка.
Зауваження. Попередження це ми пишете письмово.
Добре. Дивіться, ви кажете, що я не прищіпнувся, я кажу, що я прищіпнувся. Як ви мені це доведете?
Не збираюсь вам нічого доводити.
Ну, якщо ви не можете мені цього довести, значить.
Якби в мене було це зафіксовано, я б вам показав. А не обов'язково проводити фото-відеофіксацію. Фото-відеофіксація проводиться просто, щоб уникнути конфліктної ситуації. В деяких моментах. Правильно?
Ну, тобто, то, що я не прищіпнувся, це просто ваші слова. Ну, виходить так.
Ну, з ваших слів виходить, що так.
Ага, добре. Ну, тобто ми забуваємо про те, що я не прищіпнувся, це вже не є дійсна причина зупинки. Ну, правильно?
Чому? Це є причина зупинки. Так і то, що профілактичні заходи зараз.
Ну. А як ви можете її довести, ту причину зупинки?
Профілактичні заходи?
Ні-ні, то, що я не прищіпнувся.
Не збираюся вам нічого доводити, шановні.
Не збираєтесь.
Ні.
Ну, тобто, ви просто придумали ту
А ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія.
на законну вимогу інспектора.
На законну вимогу я вам сказав.
А перевіряти документи ви маєте тільки при підозрі у скоєнні правопорушення, правильно?
Де таке пише? Ні.
Такого це неправда.
Ні.
Інспектор ГАІ має право перевіряти документи тільки при підозрі у скоєнні правопорушення. Це неправда?
Є 11 підстав для зупинки мене транспортного засобу.
Ми зараз говоримо не про зупинку. Про зупинку ми вже вирішили.
Ми про зупинку говоримо.
Ви мене зупинили, допустим, правомірно, тому що є якесь там відпрацювання. А документи ви хочете на якій підставі перевірити?
Згідно 8 розділу.
Згідно 8 розділу, що там написано в 8 розділі?
Так.
Що там написано? Восьмий розділ.
Коли проходять профілактичні заходи, також для перевірки документів.
Так. Так. Що це за профілактичні заходи? Що там?
Я вам вже сказав.
Ну, що вони передбачаються? Що ви перевіряєте? Що ви хочете перевірити?
Ви маєте пред'явити посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Угу. Ну, знаєте, я читав сьогодні зранку урядовий кур'єр, там не було такого профілактичного заходу. А всі профілактичні заходи, які не донесені до суспільства, вважаються недійсними.
Що, серйозно? Не знаю.
Серйозно? А що ви так зверхньо спілкуєтесь?
Я не звичайно з вами спілкуюся, нормально з вами спілкуюся.
Ну, а що це? А що це за такі фрази? Що серйозно? Ви знаєте, як ви маєте себе поводити? Ви маєте тактовно, спокійно, не хамити.
Толерантно з вами поводився. В даний момент. Не хамиться ніхто нічого, що до вас хтось голос підвищує.
Ну, а що це за такі. А що це такі стьоби? А що серйозно? Ну, ви ж знаєте, це ж.
Ви хочете перевірити мої слова?
Я знаю ваші слова.
Ну, будь ласка, подзвоніть 238 40 27, чергова частина.
Ні, я в урядову просто службу подам скаргу. Ну, це таке вже, це моя справа.
Ну, це ваша особиста справа, ви маєте право оскаржити мої дії.
Ви мені скажіть на рахунок цього відпрацювання, з якого по яке воно проходить число?
Не знаю, по яку.
Як це не знаєте? Ну, у вас має бути наказ якийсь. Значить, якщо йде, проходить.
Мені на руки не дають наказу.
Але ви маєте хоча б це знати.
Мені не дають наказу на руки.
Почекайте, якщо
Мені довели, що проводиться стабілізація аварійності зараз.
проходить якесь відпрацювання, ви маєте знати, що воно проходить не просто завжди, воно проходить з 15 березня по 30 там, квітня.
Стабілізація аварійності, що не помиляюся, квітень-травень місяць проводиться.
Аж, ну, квітень-травень, ви не знаєте точно.
Квітень, травень місяць. З 1 квітня по 30, 31 травня, так.
Повністю всі. Тобто ви вже знаєте, ви вже згадали.
Так, можете передзвонити.
Добре. Тоді скажіть мені, будь ласка, стабілізація аварійності, що туди входить?
Запитатися.
Що ви маєте відпрацьовувати? Ну,
Не буду вам слова. Хочете переконатися? Чергову частину ДАІ міста Львова, дзвоніть і все знаєте.
тобто ви мене не хочете ознайомлювати ніяк.
Ні, в мене наказу немає згідно того, я не зобов'язаний вас знати.
Ви не зобов'язані мене ознайомити.
Я вам довів причину зупинки.
Добре.
А ви згідно правил дорожнього руху зобов'язані пред'явити документи,
Я вже вам казав.
які передбачені в пункті 2.1.
Я вже вам казав, коли ви можете їх перевіряти. Ви мене в чомусь підозрюєте? У якомусь правопорушенні, щоб я. Ні, я вам пред'явлю, мені не складно.
Це все, чого причина.
Ви просто мені скажіть.
Ви просто хочете поспілкуватися, у вас багато часу є.
Ну, звичайно, ви ж мене зупинили. Що? Я сам не зупинявся, я не підходив до вас. Ви мене зупинили. Може, ви хочете?
Так, я вас підійшов нормально, все хорошо.
А може ви хочете зі мною поспілкуватися? <laughs> Бо я, наприклад, їхав собі. У мене є справа. Ну, ви мені скажіть,
Ну все. Ви не користувалися ременем безпеки, в першу очередь.
ну ви не можете цього довести, тому це може бути або брехня, або просто слова. Тому не говоріть про це, якщо у вас немає доказів. Просто забудемо про це.
Я не забуду про це.
Або надавайте докази.
Це є перше в очередь. І також профілактичні заходи зараз проходять. Згідно профілактичних заходів ми маємо право Зупиняти транспортний засіб.
Добре. Зупинили. Дивіться,
І щоб водій... А водій зобов'язаний, згідно пункту 2.4, зупинитися з дотриманням правил дорожнього руху і пред'явити документи, передбачені в пункті 2.1.
я це зробив.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
А що ви там побачите, скажіть, будь ласка? Ну от я вам зараз покажу там свідоцтво на реєстрацію, мої права.
Щасливої вам дороги, не затримувати вас не буду, водій.
А в чому сенс тої перевірки? Ви хочете просто виявити.
Ви як водії деякі випадки забувають документи, буває і таке.
А, я не забув. Якщо ви хочете.
То все, пред'явили документи, щасливої вам дороги.
Якщо ви хочете подивитися, чи я не забув, я не забув.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Тобто ви мені не вірите.
Ні, я на слово, вибачайте, не вірю.
Ну, ви розумієте, що законної підстави для перевірки у вас нема. Тобто я можу.
Є профілактичні заходи, коли проходять, ви почитайте закон України про міліцію. Є там 11 підстав для зупинки транспортного засобу.
Коли проходять. Зупинка, але не перевірка документів.
Коли профілактичні заходи проходять, також для перевірки документів.
Угу. Так. Якщо в тому А чого ви не перебиваєте?
Ні, там такого немає.
А чому ви не перебиваєте?
Немає такого. Бо ви що собі самі придумуєте.
Ні, я з вами спілкуюся, ми ведемо діалог, я ж вас не перебиваю, коли ви говорите. Чого ви хамите?
Бо ви не даєте мені до кінця сказати.
Ну, я взагалі хочу сказати, а ви перебиваєте. Тобто ви не даєте мені сказати.
Слухаю вас тепер.
А коли проходять профілактичні заходи, як ви кажете, то ви маєте право зупинити, правильно. Якщо ті профілактичні заходи були доведені до суспільства, там через урядовий кур'єр, наприклад, то я підпадаю під ті заходи, і я там можу відкрити вам багажник, можу там показати свої там номера кузовні, ну, все, що там треба. Чи перевірити, чи я там п'яний, чи не п'яний. Але перевіряти документи, хіба що це буде захід, в якому буде написано, що з такого-то по такого-то число інспектори там ГАІ, ДАІ перевіряють документи, наявність документів. От в цьому заході, мета цього заходу така – перевіряти документи. І тоді, дійсно, якщо воно донесено до суспільства, ви знов мене перебили.
Вам, якщо це не подобається, ви маєте право оскаржити мої дії.
Почекайте, ви знов мене перебили.
Це питання головне управління.
Ну я ж не договорив. Ну чого ви не перебиваєте?
Я до відома людей не маю доводити.
Ну ви не тактовний, ви хамите. Ну чому ви знов порушуєте?
Вам поки що я не хамив.
Ну я ж говорив, ви мене знов перебили.
Це головне управління визначає, доводить до народу, а не я.
Що таке головне? А чому ви знову мене перебиваєте? Я не договорив, ви знову перебиваєте, перебиваєте. Чому так?
Чому так?
Ну чому?
Бо через те, що я вам пояснив, ви собі щось придумали своє.
Ну це моя думка, я маю право її висловити.
Це думка кожного особисто правильно, кожна людина має свою думку.
Але я маю. Ну а чому ви не даєте висловитись мені? Ви ж зараз просто мої конституційні всі права повністю перекреслюєте. Я висловлюю свою думку. А ви просто кажете: ні, стоп, ти говориш фігню. Ви собі щось придумали.
Або ви собі щось придумали.
А може ви собі щось придумали?
Ви можете мої дії перевірити.
Та ви теж мої дії можете перевірити. Перевіряйте.
Ви маєте пред'явити документи, пред'явіть документи, права, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Немає. Абсолютно. Знаєте, я би вам пред'явив, якби ви спілкувалися.
З вами толерантно спілкується.
Ну, ви знов перебили.
Не...
От знов. Ви кожен раз мене перебиваєте, не даєте договорити речення.
Якби ви нормально себе вели, тактовно, не хамили, то я би вам придивив просто тому, що ви там от нормальні людські відносини. От я придивив, хоча я не маю по закону вам цього робити, я не зобов'язаний. Ви не підозрюєте мене у скоєнні правопорушення. Але я би вам показав. Ну, зараз я не маю ніякого взагалі бажання вам щось показувати. Я сумніваюся взагалі, що ви ну, діючий інспектор, якийсь, ну, якщо чесно, що ви маєте працювати на цій посаді. У мене є тільки бажання написати багато скарг на вас, що я зроблю. І все. Вказувати документи. Якщо вважаєте, що у нас конфліктна ситуація якась, що я там щось не показую, будь ласка, викликайте вашого старшого, будемо з ним говорити.
Я нікого не буду викликати.
Ну, тоді, будь ласка, робіть висновки.
Ви будете стояти все.
А, <laughs> ви мене не відпускаєте? А чому ви мене затримуєте, скажіть, будь ласка?
Ви не пред'являєте документи.
Ну, а на якій підставі я маю пред'явити?
Я вам пояснив все.
Що ви... А чого ви там стали?
Я не буду з вами сперечатися, сваритися.
Ну, і що далі? Як ви бачите розвиток подій?
Я вас не чую нічого.
Ну, підійдіть до мене.
Вітер.
Прошу?
Вітер дує в вашу сторону, я не чую.
Ну, так підійдіть, ви ж стали за машиною. Чому ви відійшли? Ну, інспектор, а як ви себе поводите взагалі? Чому ви відійшли? Я з вами спілкувався, ви відійшли. Просто стали, ну, щоб я до вас кричав на вітрі. Що це таке?
Що я маю вам за якусь конфліктну ситуацію вступати? Я не вважаю за необхідне.
Це повага? Це повага, ви думаєте? Я вас не чую, вітер дує.
Звісно, що повага.
Що це таке взагалі?
Я вас добре чую. От зараз я вас нормально чую.
А навіщо ви відійшли?
Я підійшов, щоб ви не поїхали.
Та куди я поїду? Дивіться, аварійка, в мене машина на сигналізації стоїть.
Добре.
Вона закрита, я не можу нікуди поїхати. То я і не збирався втікати. Я хочу, щоб все було тільки по букві закону, в рамках закону.
Слава.
Будь ласка, якщо ви хочете, щоб я вам надав документи, будь ласка, законні підстави. Ви мене підозрюєте у скоєнні правопорушення?
Я вам назвав дві законні підстави.
Ознайомте мене. В урядовому кур'єрі нічого не було про це відпрацювання. Будь ласка, ознайомте мене з цим відпрацюванням. Я вас дуже прошу. В чому його мета?
У мене нема таких повноважень, щоб ознайомлювати вас.
Почекайте, почекайте. З якого по яке вона діє і хто її підписав?
Я вам вже сказав. Я вам вже все сказав.
Ви не казали, хто підписав?
Більше я нічого вам доводити не збирався.
Ну, я вам зараз...
Є телефон до чергової частини, вам цим все скаже.
Почекайте. Ви маєте мені зобов'язані мені сказати, хто підписав цю...
Загарія Дмитро Дмитрович, полковник міліції, начальник головного управління.
Так, він підписав.
Так.
Ну, добре, перевіримо, без проблем.
Все без проблем.
З якого по яке і мета?
Я вам вже сказав, з якого по яке.
Ну, ви сказали квітень-травень. Ну, це ми теж перевіримо. Мета. Що в це відпрацювання входить? Для чого воно? Що ви хочете виявити на цьому відпрацюванні?
Водії, які керують в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного, грубо порушують правила дорожнього, які впливають на аварійність.
Так. Я похожий на такого. У мене є признаки, там, може, ми, в принципі, драгер. Якщо у вас є драгер, я можу продутись.
Та вроді би не похоже, щоб ви керували в нетверезому стані, правильно?
Ну, і наркомана похожий.
Не дуже.
Бачите? Тобто я під операцію не підпадаю. Ви пересвідчились, ви виконали всю мету, всі умови цієї операції.
Навіщо вам мої документи? Це просто така, ну, привичка, чи що? Ви хочете хабаря, щоб я вам дав, чи що?
Дивіться, ні, це не є привичка. Для чого мені важливо?
Разом з документами. Ну, я так бачу.
Мені не потрібно їх передавати в руки, водій.
А, добре, ви подивитесь. Ви подивитесь на документи, подивитесь.
Згідно, я вибачаю, згідно правил дорожнього руху, ви зобов'язані пред'явити.
Угу.
Не передавати мені їх в руки.
Тільки. Добре.
Передавати це, якщо ви вважаєте за необхідне. Можете собі їх передати інспектору.
Добре. Ще раз повторюю. Ви маєте право перевіряти документи тільки при підозрі у скоєнні правопорушення у водія. В чому ви мене підозрюєте?
Я вам пояснив вже.
Ви не пояснили. Ви сказали, що проходить відпрацювання на наркоманів і алкоголіків. Я не наркоман і не алкоголік, ви, в принципі, в цьому пересвідчились. Не вірите, будь ласка, драгер, я продуюсь.
Та ні, нема необхідності, щоб ви продавали драги.
Все. Тоді що вам дадуть мої документи? Ні, просто я розумію, що я маю.
Ви маєте їх. Кажіть просто, що ви їх маєте. Щасливої вам дороги. Вас ніхто затримувати не буде, пане водій.
Тобто ви подивитесь, що я їх маю і все.
Так.
А яка мета? Ну, от я маю, ну, добре.
Чи ви маєте право керувати даним транспортним засобом?
Ясно, що маю. Але ви не маєте права цього виявляти. Розумієте? Ви мене зупинили зараз для того, щоб виявити моє порушення. Тобто, ну, а що ви зараз робите?
Ніякому випадку.
Законних підстав перевіряти документи ви не маєте. Тобто ви просто зараз хочете перевірити. Ага, забув документи вдома. Зараз будемо оформляти його там.
А ми не всіх людей оформляємо, що забувають документи. Ви в тому не знаєте про це?
Ну, я, наприклад, подзвоню тату, він мені привезе на протязі 15 хвилин, я покажу.
Ну от, бачите, є ж така можливість.
Ну, але вже, а вдруг тато не під'їде. Тоді можна сказати, ми там на евакуаторі заберемо вашу машину, оформимо. А якщо не забув, щасливої дороги, пішов далі.
Так.
Ну, сенс. Який сенс? Це не передбачено законодавством, це ви собі придумали таку процедуру. Ця процедура ніде в законі не описана.
Ви маєте документи?
Звичайно.
Добре, щасливої дороги вам, їдьте.
Щасливо вам дороги.
Користуйтеся ременем безпеки.
Угу. Добре.
Щасливої дороги вам.
Ну, дякую вам також щасливої служби. До побачення.
До побачення. Чого не їдете?
Не хочу.
Не хочете?
Не хочу. Ми вроді вже попрощалися.
Та, ми попрощалися.
Все, до побачення.
Побачення.
Він зараз не буде нікого зупиняти, бо він думає, що ти вибіжиш з машини і.
Ясно, що. Ну, зупинив.